Сьогодні 11-ті роковини з дня трагедії, коли на Донеччині росіяни збили малазійський Боїнг МН17. Авіатроща стала однією з найбільших у світовій історії. І винна в ній саме Росія. Це підтвердило і міжнародне розслідування. У літак поцілила ракета з ворожого ЗРК «Бук». Згадаємо ті події.
17 липня 2014-го поблизу Тореза, а тоді цю частину Донбасу вже захопили проросійські бойовики, здіймається дим.
Только что
Тільки-но збили літак, група Мінера, за Єнакієво впав.
упал.
Льотчики, де льотчики?
Поїхали шукати та фотографувати збитий літак. Димиться.
Цей уривок із перехоплених розмов проросійських бойовиків згодом оприлюднила Служба безпеки України. З них стає зрозуміло, злочинці спершу були впевнені, атакували борт українських повітряних сил. Та невдовзі зрозуміли, це був не військовий літак.
Стопудово цивільний літак.
Боїнг 777 виконував рейс МН17, прямував з Амстердама до Куала-Лумпура. Усі 298 людей на облавку загинули. Останки їхніх тіл ще довго шукали довкола.
Когда я зашла уже в кухню,
Коли вийшла вже на кухню, дивлюся, вона лежить.
сквозная дыра в потолке и в крыше.
І тут наскрізна дірка на стелі та даху. Через оцю дірку пасажирка Боїнгу впала сюди.
До ліквідації наслідків трагедії змогли долучитися й українські рятувальники. Представники ОБСЄ фіксували масштаби злочину. Шокові свідчення, фото та відео з місця катастрофи розлетілися світовими ЗМІ. Саме тоді на світовій арені припинили говорити про начебто внутрішній конфлікт в Україні. Збиття пасажирського літака змусило представників ЄС уперше запровадити економічні санкції проти Росії. Розслідувала трагедію міжнародна слідча група. До неї увійшли представники країн, чиї громадяни перебували на борту – Нідерланди, Бельгія, Австралія, Малайзія. Були серед слідчих і українці. Натомість Росія лише усіляко гальмувала процес дізнання.
Є чіткі ознаки того, що російські служби безпеки активно намагаються перешкодити спробам встановити правду про збиття рейсу МН17.
Підозрювані не лише не взяли на себе відповідальність, а й продовжували активно приховувати правдиві факти про збиття МН17. Вони надали неправдиву інформацію та намагалися дискредитувати слідство у справі.
Та попри всі перепони з боку Москви, у листопаді 2022-го окружний суд Гааги постановив, Боїнг 777 розбився внаслідок ураження російським зенітно-ракетним комплексом «Бук» з території окупованої Донеччини.
Launched by a Buk surface-to-air system. Number of computer simulations were conducted.
А троє обвинувачених у справі – росіяни Ігор Гіркін та Сергій Дубинський, а також українець Леонід Харченко – заочно засуджені до довічного ув'язнення.
These support the surface-to-air detonation, as well as the damage the 72 and has no military background.
Коли ми почали це розслідування ще 18 липня 2014 року, одразу після катастрофи, ми ще не дуже розуміли, що відбувалося, і ми дуже наголошували на тому, що дуже важливо враховувати воєнний контекст, у якому все це сталося. І вже тоді Росія продемонструвала підозрілу поведінку, не надавала відповідей на наші запитання і розповсюджувала дезінформацію.
Збиття літака над окупованою територією Донеччини стало також частиною міждержавної справи «Україна та Нідерланди проти Росії». Її розглядали вже в Європейському суді з прав людини. І тиждень тому винесли ухвалу: Росія винна у скоєнні злочину.
Також Європейський суд приділив велику увагу щодо взаємодії з родичами потерпілими. І він встановив порушення за статті 3, це заборона нелюдського поводження. Тобто це огромний ляпас щодо там певних зусиль, які проводила Російська Федерація.
Захоплення територій, політична брехня, депортації людей, катування та вбивства – усе це теж звинувачення на адресу держави-агресорки у провадженні Україна та Нідерланди проти Росії. І завдяки судовим процесам у Гаазі та Європейському суді з прав людини тепер уже юридично визнаний факт – Росія – країна-злочинниця.
І це рішення, воно навіть про те, не тільки про історичну фіксацію перебігу війни, але і про фіксацію правди, що насправді відбувається. Тому я більш ніж як впевнена, що ці висновки, це рішення, це не просто такі додаткові якісь аргументи для нас, а це такі дуже серйозна позиція для роботи із партнерами, і в тому числі для того, аби самі країни використовували ці висновки у своїй подальшій роботі, яка пов'язана із тиском на Російську Федерацію.
Правозахисники наголошують, тиск на Росію має бути і юридичним, і політичним, аби держава-загарбниця не відчувала безкарності, і щоб трагедії, такі як збиття пасажирського літака у липні 2014-го, не повторювалися ніколи. Анатолій Журавльов, Василь Меновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.